У дві тисячі дев'ятнадцятому році Юлія втратила сина, який хворів на лейкемію. Після року перебування в українських та закордонних лікарнях в сім'ї Санько виникла ідея збудувати на Рівненщині дитячу онкологічну клініку.
Ми хочемо побудувати перший в Україні християнський онкологічний центр для дітей з раком крові. Наші архітектори його намалювали на вісім тисяч квадратних метрів любові. В кожній палаті одна дитина, є ліжко і для батьків, і для дітей. Медперсонал кваліфікований, ми будемо запрошувати з-за кордону лікарів. Лікарня в Італії, яка, де ми проходили лікування перед нашим поверненням в Україну, ми попросили зустріч з ними, і вони сказали, що допоможуть.
Лікарню планують будувати на земельній ділянці площею чотири гектари у селі Дуліби Гощанської територіальної громади. Це буде трьохповерхова будівля. Вартість проекту становитиме більше шістнадцяти мільйонів євро. Аби швидше завершити збір необхідної суми, рівненський фотограф Іван Мулик вирішив відкрити виставку «Аукціон». І всі вилучені кошти автор передасть до благодійної організації «Усмішка Тимоші».
Я не хотів робити виставку просто ради виставки. І в мене була така вже ідея, тому що я вже був знайомий з Юлією Санько, яка є керівником цього благодійного фонду. І я собі прийняв таке рішення: якщо я зроблю виставку, я обов'язково хочу, щоб це була якась хороша справа. Ми з нею зустрілися, звичайно, що вона зраділа цьому, і я з задоволенням ці картини хочу розпродати, для того, щоб всі кошти пішли на будівництво дитячої онкологічної клініки.
Благодійну виставку «Хто рівний тобі» відкрили у Рівненській обласній універсальній науковій бібліотеці. На експозиції представлено близько сорока фото з різних куточків світу.
Можливо, навіть деякі тут є роботи, яким десять років, да, але приблизно от, за останніх, напевно, сім-шість років, п'ять, навіть є самі свіжі роботи також. Тобто це десь протягом десяти років збирались ці роботи. Якщо це цікаво назвати якісь країни, то це в Сполучених Штатах я був саме далі, напевно. От перша така поїздка в мене, фототур був в Грузію, є із Грузії тут фото також. Але була поїздка декілька років ще до карантину в Ісландію. Це таке острівна держава, да. В основному це Європа.
Виставка аукціону у обласній бібліотеці діятиме до того часу, поки не будуть розпродані всі роботи. Мінімальна вартість фото – триста гривень. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.